У вашої дитини погані сни. Погані сни у дитини бувають від того, що в неї дуже активне життя та від емоційних конфліктів. На кожному етапі життя у дитини можуть бути свої страхи, які можуть відображатися і у ночних кошмарах. На нічні кошмари дитини можуть впливати фільми жахів, мультики з дивними картинками, персонажами та сюжетом, а також конфлікти в сім'ї, в навчальному закладі тощо. Якщо для вас, як для дорослих, не проблема дивитися неякісний дитячий контент, для вас ця картинка не страшна, то у дитини, на жаль, це закарбується в розумі. І достатньо буде однієї пігулки. А якщо продовжите у цьому ж дусі, тільки підживлюватимете дитячу вразливу уяву. Не робіть цього. Для здорової атмосфери вдома та уві сні для вашої малечі, будь ласка, зробіть атмосферу.